Обгадили весь вокзал, вийти з дитям на вокзал десь наче в туалеті. Хазяїном, з Можаровським, скільки разів йому говорили, він каже, мені байдуже, де ти ходять кози.
Корінчики в землі, більш нічого немає. З'їли ось теж, так гарненько цвіли квіточки, хризантеми. Одні патички. Ну то який смисл є щось робити, щоб наше місто було красиве?
Могилки в мене немає. Є єдине місце, до якого я можу прийти, положити квіти, постоять, порозмовляти, але на даний час я навіть квіти не можу положити. Така проблема виникла з цими козами. Стадо коз, яке не дає спокою. Буквально 4 дні назад повішали квіти, вазони і немає. Поїли. Знаєте, найстрашніша проблема і вислів такий, що можна пережити все, але не можна пережити носити квіти на цвинтар рідної дитини.